Олександрійська влада взялась за ремонт бронетехніки, але довести до ладу це не змогла. Військові стверджують, 2 неділі на морозі без підтримки влади. Саме таким було їх вимушене перебування в Олександрії. Після того, як армії повідомили про готові до відправки на фронт БТР.
По правилам, то ми тут мали бути 3-4 дні, прийняти їх. Ну, а так воно не вийшло. Ми вже тут 2 неділі буде. Прийшла, наче обкатали нормально, запускаємо, вона гріється. Там раз витікла охолоджувальна рідина тосол. Та починає масло губити, тут, там трубки. І це все після того, як вона відремонтована. По декілька разів вони вертаються назад на підприємство. За цей час можна її було б повністю розібрати, перебрати, зробити як треба. От. На деяких тормоза несправно працюють. От. Підкачка не працює там. І я так думаю, що я розумію, що директора цих підприємств, у їх своя є продукція, і їм треба її випускати. Але якщо дали їм одну одиницю або дві бронетехніки відремонтувати, я думаю, що вони мали б зробити це як належне. Поставити людей, не 2-3 дні її робити, перебрати, відрегулювати. Ну, дуже, дуже багато несправностей, недоліків.
В БТРи зробили тільки, поварили <clears throat> і покрасили. Ні двигателя не робили, не робили ні подкачку, ні колес, немає, ні патрубків, немає нічого. Помощі немає. Нам поміг бюджет, дав 242 рубля. Це дав він нам на 10 БТРів. Солдати крутять БТРи, ну, неділі полтори. 242 гривні дали. Це помогли, помощь нам, дали 242 гривни. Мені ось є патрубки, ми тільки що з магазину. Є хомути. Это купив сам капітан этого подразделения, это купив мені патрубки. Потому що денег немає, були деньги. Один БТР обходиться. Обходиться один БТР около 80 тисяч. Это один БТР обходиться. Больше ни помощи, ни денег.
Я солдат, я не слесарь. Я пошел добровольно воевать, защищать свою Украину, а не крутить гайки 2 недели здесь. Ни запчастей. Отношение скотское. Почему скотское? Потому что покрасили только БТР, моторы, ходовую, вообще ничего не сделали. На сегодняшний день почему я должен оставить свою семью, троих детей, мерзнуть здесь, а они будут сидеть в теплых креслах своих? И говорить то, что мы никудышние водителя, никудышние солдаты. Если они такие большие специалисты, то пускай приедут и покажут нам. Покажут, как воевать, покажут, как ремонтировать.
Я какую-то ответственность имею. Имею перед пацанами, которые... Я водитель, я их должен водить. Я их должен привести живыми. Я точно так же хочу вернуться домой, вернуться живым. Потому что у меня есть для кого жить и для чего жить. У нас стоят задачи, ну, Донецкий аэропорт нам дают 30 секунд, чтобы подъехал БТР и выпрыгнули люди, экипаж, ну, 15 человек десанта. Я за 40 минут не уеду оттуда. Потому что они больше 10 километров в час не ездят. Моторы капремонт не делались. Самое главное — это мотор. Они не тянут эти машины. Машина, сам БТР 13 тонн. Они не работают. Потому что все старое. Никто ничего не менял. Навели просто красоту. А мы красоту... Ну, я понимаю, что красота спасет мир, но не в нашем положении.
Тут проблема в фінансуванні. І тут я не знаю, може, в них навіть желання немає, щоб та техніка виїжджала. А ми якраз відправляємося там, де вона потрібна. Іменно на передову.
Ми не кажемо, що ці плохі машини. Єдине, у нас крик душі, просто обичних там, ну я не знаю, граждан України. Його треба доробити, от треба його, він красивий, бо кажуть, от ти там кажеш, що ми БТРи плохі, та БТРи хороші. Я не говорив, що вони плохі. Там щось відкрутилось, там щось не закрутилось, там те, там те. Он сейчас уедет на фронт, он не сможет работать. Там это все надо устранить.
Лучше б він був не покрашений. Лучше б він був не покрашений, ржавий, ну лучше б він був на ходу.
Конечно, конечно. І ми ж, ви ж бачите, яка людина. Ми сутками робимо. Тут БТР, який ми його навіть не обязаны були брати, та нам не важко, ми це зробимо. Ну почему вот эти руководители этих проектов, дайте слесаря одного. И пускай он помогает солдатам, все. От міських влад мы только, от власти мы просили только помощи, оказания. Мы даже материальной помощи не просили.
Скарги волонтерів і солдат, спроби встановити діалог з владою, пошуки якихось точок дотику завершились тим, що мер, який спочатку взагалі не хотів зустрічатись з бійцями АТО, нарешті до них вийшов. Проте замість слів подяки вони почули лише грубощі прямо у стінах міської влади.
Значит, никаких средств массовой информации. Это закрыта военная информация, это закрытая тема.
А в чем закрытость ее?
Значит, Малышев,
А в чем ее закрытость?
значит, успокоились. Вы написали жалобу на губернатора, поэтому он дал мне команду разобраться. Пожалуйста, ко мне в кабинет и волонтеры. Так, успокоились. Я сейчас вас всех отправлю в воинскую часть, а потом вас вызовем, когда будет готова техника. Вы смотри, расслабились.
Ремонтна епопея після скандалу та участі пересічних громадян, журналістів та громадських активістів дала результат. З часу, коли тема стала відома журналістам, влада і ті, хто працював над БТРами, нарешті схаменулися і почали доводити техніку до ладу. Інша справа, що так і не зрозуміло, на чию користь діє міська влада, яка взиває бійців української армії розслабленими та вставляє палки у колеса забезпеченню армії необхідною бронетехнікою. Солдати вважають, що все, що відбувається в місті, типова зрада батьківщині.
А вы считаете, что не ставят палки в колеса? Если взять, сказать, то, что эта техника готова, загружайте и едьте воевать, это разве не палки в колеса? Если они по телевидению говорят, то, что техника готова и мы все сделали, а она не готова и не сделала, это не палки в колеса? Мне кажется, это вообще, ну, вредительство, предательство.
Цікавий факт: БТР, на якому красується напис про те, що він від міського голови, мертве залізяччя.
Де БТР міського голови? Він заводиться?
Ну, що в мене БТР міського голови.
Він заводиться?
Зробили його.
Ну.
После скандала.
Вчора. Після скандалу.
После скандала.
Після скандалу.
Вчора зробили. Скільки ти перед ним ковирявся з ним?
Дня два.
Но он 3 дня стоял вообще мертвым грузом.
Да.
Он заводився?
Ні.
Коли підуть на фронт БТРи, стане відоме незабаром. Схоже, тепер громадськість та армійці нарешті змогли відконтролювати ситуацію та змусити тих, хто брався за потрібну, але непросту справу, нарешті якісно допомагати у тилу нашим військовим.